Друзі, всім привіт! Я вже дуже за вами скучила. Маю надію, що ви теж. Сьогодні ви будете дуже здивовані. В нас зараз сезон ягід, вже є абрикоси та персики, але сьогодні ми готуємо банановий пиріг з карамеллю та горішками. Чому? Тому що в мене пропадають банани, якщо чесно. І я згадала, що вже, ну, може, роки три я хотіла поділитися із вами саме цим рецептом неймовірно смачного пирога, але все якось руки не доходили. А сьогодні той самий день, тому готуємо банановий пиріг з карамеллю та горіхами. Для приготування бананового кексу нам знадобиться триста грамів банану, сто грамів тростинного коричневого цукру, сто грамів вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки, вісімдесят мілілітрів молока, сто грамів яйця, двісті грамів борошна, шість грамів розпушувача, один грам солі та ванільний цукор. Для цього кексу краще використовувати ось такі м'які банани. В мене банани лежали в прикімнатній температурі майже тиждень, а оскільки зараз дуже багато ягід, до бананів руки не дійшли, тому буду робити кекс для того, щоб врятувати банани. Перекладаю банани в велику миску та за допомогою виделки роблю пюре з невеликими шматочками бананів. Додаю коричневий цукор та ванільний. Перемішую. Тепер яйця, молоко та розтоплене вершкове масло. Перемішуємо. Об'єднаємо борошно, розпушувач та сіль. Додамо до бананової маси. Все ретельно перемішаємо вінчиком, щоб не було грудочок. Тісто готово. Я підготувала прямокутну форму розміром двадцять п'ять на вісімнадцять сантиметрів. Змастила її вершковим маслом, виливаємо бананове тісто в форму. Ставимо нашу форму випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку з конвекцією приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовність, як завжди, будемо перевіряти зубочисткою або дерев'яною шпажкою. Для карамельного соусу нам знадобиться сто грамів цукру, ваніль або ванільний цукор, двісті двадцять мілілітрів вершків жирністю тридцять-тридцять п'ять відсотків, два грами солі та тридцять грамів вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки. Спочатку приготуємо суху карамель. В сотейник висипаємо цукор, чекаємо, поки він перетвориться на карамель. Паралельно нам треба розігріти вершки, вони мають бути максимально гарячими. Я скористалася мікрохвильовкою, можна розігріти в сотейнику на плиті. Цукор вже почав танути.
Перемішуємо обов'язково термостабільною лопаточкою. В мене ось така спеціальна, це може бути дерев'яна лопатка. Ми отримали красиву коричневу карамель. Тепер треба температуру трохи зменшити та додати вершки. Вершки треба додавати поступово, помішуючи, одразу знімаємо сотейник з плити. Ми отримали ось такі красиві, ароматні та смачні карамельні вершки. До них додаємо сіль та вершкове масло. Перемішуємо. Наш карамельний соус вже готовий. До речі, наш кекс вже готовий. Він випікався тридцять п'ять хвилин. Поки наш кекс ще гарячий, беремо дерев'яну шпажку або ось такі дерев'яні палички та протикаємо наш кекс багато разів, приблизно через один-два сантиметри. Достатньо. Виливаємо теплий карамельний соус на гарячий кекс. Лишаємо кекс при кімнатній температурі приблизно на одну годинку, щоб він добре просочився соусом. Наш пиріг простояв при кімнатній температурі приблизно одну годину. Звісно ж, його можна лишати на дві, три, навіть більше годин, але мені подобається подавати його саме трошки тепленьким. В мене є обсмажений волоський горіх, з ним набагато смачніше. Присипаємо наш пиріг, нарізаємо та подаємо. Наш банановий пиріг з карамеллю готовий. Друзі, це один з найсмачніших пирогів, які я коштувала. Обіцяю, буде дуже, дуже смачно, тому обов'язково готуйте. Гірчинка від горіху, солона карамель, банановий присмак. Обов'язково приготуйте. А ще не забувайте підписатися на мій канал, для того, щоб не пропустити нові смачні десерти. Ну і, як завжди, буду безмежно вдячна за коментар та вподобайку. Дякую, що сьогодні були зі мною. Будь ласочка, бережіть себе та до нових зустрічей!